В Дарницькому районі майже навпроти районної адміністрації розташувався центр здоров'я Аюрведа сто дев'яносто два. З древньої мови це наука про життя. Ходімо, дізнаємось. Тільки-но підіймаєшся сходами і одразу відчуваєш приємний запах цитрусових благовоній. Ця клініка зроблена по типу кола. Справа прийом лікарів, гомеопата, остеопата, далі невролога та рефлексолога. Зліва ж ти опиняєшся в зоні релаксу, роздягаєшся, надягаєш спеціальний халат, одноразові тапочки і проходиш в зону масажів.
Під час консультації враховуємо конституцію, дисбаланс, а вже з дисбалансу ми, звичайно, враховуємо і який тип травлення. Також ми враховуємо сезон, тому що, наприклад, зараз сезон кафа, і в цей сезон особливість вогню, він буде більш ставати вялим. Якийсь такий буде затримка їжі, от переварення їжі. І, і чому піст зараз, наприклад, дуже така правильна терапевтична навіть, ну, скажімо, рекомендація щодо перегляду того, що ми їмо, і ми забираємо з їжі продукти, які мають більш вялий, повільний процес переварення їжі. То нерівномірний вогонь травлення, вялий вогонь травлення і надлишковий вогонь травлення. Оце три патологічних типи, і задача наша під час консультації визначитися з цим типом і дати рекомендації щодо його корекції. В пульсі можна бачити стан роботи тканин організму, це особливість, тому що ми в аюрведі розрізняємо сім тканин, і ми можемо бачити, як, в якому стані знаходяться ці тканини. І коли проходить курс очищення організму, панчакарма, то ми бачимо, на якому етапі, як починають йти процеси в тканинах. Відповідно, ми можемо відслідковувати всю динаміку процесу. В пульсі ми можемо побачити особливості домінування тої чи іншої доші, тобто функціонального принципу, а ми знаємо, що це є три функціональні принципи – вата, піта і кафа, тобто вітер, вогонь, вода. Взаємодія між ними визначає стан функціонування організму, і якщо один з цих принципів буде в надлишку або якійсь недостачі, то це буде проявлятися в дисбалансі, а відповідно в виникненні хвороби. Коли ми в пульсі дивимося, ми бачимо як на даний момент ситуацію, так і бачимо те, що відбувалося раніше. Ми бачимо, які процеси в людини могли бути там десять років, навіть там Більше років назад, і бачити, як сформувалася фізіологія людини під впливом цих принципів. І таким чином можна їй дати поради щодо е, призначення процедур, так і харчування, так і фізичних навантажень, тобто яку зарядку робити, може більше дати динаміки, додати, так? Чи навпаки комусь більше додати більше статичних нагрузок.
Сьогодні я вирішила ближче познайомитись з аюрведою. Спробую на собі процедуру вішеш. Вішеш – це аюрведичний масаж всього тіла в чотири руки з поглибленою обробкою тканин тіла, м'язів та суглобів. Спеціально підібрані масла глибоко проникають в клітини, звільняючи міжклітинний простір від накопичених токсинів. Після масажу тебе пригощають смачним чаєм з медом, відчуваєш, ніби знову народився.
Кунжутное масло дает такие свойства, как балансирует все три доши – вата, капха и питта. И также прорабатывает глубокие мышцы. Это дает, в свою очередь, лимфодренаж, улучшается микроциркуляция тканей, крови. Человек чувствует, расслабляется и чувствует себя великолепно. Приходит баланс.
В клініці пропонують пройти курс панчакарми, курс очищення та омолодження організму.
Шлаки, токсины, которые в аюрведе называются амой, накапливаются именно в межклеточном пространстве. Поэтому в течение этого курса он относительно долгий, длится около двух-трех недель, а, а если есть подготовительный этап, то может быть там и до четырех недель. Наша задача добраться именно до вот этого межклеточного пространства. После диеты подготовительной вы переходите тоже, опять-таки, с разрешения врача, переходите к процедурам внутреннего промасливания. При внутреннем промасливании принимается, опять-таки, внутрь масло ги, о котором вы уже знаете, да, это перетопленное сливочное масло, которое взято вот только желтый субстракт, вот этот золотой, вот оно очень полезно. И, собственно, оно и, и способствует этому промасливанию, да, о котором мы говорили, эластичности, созданию эластичности сосудов, тканей, вот, каналов тела. И внешнее промасливание. Внешнее промасливание – это самая приятная часть панчакармы. Она состоит вот в этих наших известных синхронных массажах, массажах в четыре руки. По окончанию процедур промасливания мы переходим к процедуре, которая называется виречан. Это прием растительного слабительного. Ну, очищение, да, так или иначе нам нужно этим будет заняться. Эта процедура проходит дома, на нее нужен один день, потом день отдыха, и опять мы ждем вас к нам. Затем, как правило, это в понедельник, либо в какой-то другой удобный день, для начала процедур басти. Они называются басти, но по сути это клизмы. Для нас клизмы — это целый такой ритуал, что есть клизмы масляные и очистительные.
Поспілкувались ми із тими, хто пройшов курс відновлення під назвою Панчакарма.
Например, я там потеряла семь килограмм весу, даже не почувствовав это, да. Появилась невероятная легкость там во всем организме. Ты просто почувствовал себя намного-намного моложе.
Очень много положительных моментов, но ключевое, что бы я вы, ну, выразила одним словом, это то, что здоровье. То есть я то, что десять лет, я вообще не болею. У меня нет даже О Р З. То есть я не знаю, что такое О Р З, ангина. И это при том, что я говорю, я нахожусь все время в социуме. То есть я не сижу как бы дома, да, в какой-то вот такой среде, которой, ну, ко мне бы ничего не прилипло. То есть я это все связываю не с генетикой, не с чем-то еще, а именно вот с тем, что я делаю регулярно панчакарму.
Зафіксував об'єктив нашої камери таку процедуру, як широдхара. Це стародавня аюрведична процедура, під час якої теплі лікарські масла в вигляді постійного рівного потоку ллються на лоб пацієнта зі спеціальної мідної посудини, що дозволяє позбавитись безсоння, депресії та заспокоїти нервову систему. Якщо ви хочете очистити шкіру, то варто спробувати процедуру удвартанам. Тут за допомогою порошку зі спеціальних лікарських трав двоє масажистів розминають та розтирають тіло, покращуючи рухливість суглобів. А чи знали ви, що на стопі людини близько восьми тисяч точок, кожна з якої є відображенням того чи іншого органу? Стопи є відображенням нашого тіла в мініатюрі. Завдяки мистецтву повільного продавлювання рефлексологія гармонізує діяльність всього організму в цілому і кожного його органу окремо. Якщо ви хочете позбавитись проблеми синуситів, носових пазух, головного болю, мігрені, варто спробувати процедуру насія – інгаляції зі спеціальними лікувальними препаратами через носоглотку. Метою процедури є очищення області шиї, голови, плечей і приведення організму в фізіологічну рівновагу. В клініці Аюрведа сто дев'яносто два є й розслаблюючий масаж під назвою Балінезійський. Цей масаж включає в себе легке розтягнення, продавлювання, рефлексологію та ароматерапію. Незвичайними процедурами є ванночки з тіста, наповнені маслом. Наприклад, процедура нетратерпана дозволяє лікувати очі очищеним топленим вершковим маслом, допомагає розслабити очі, а також в боротьбі з кон'юнктивітом. За допомогою декількох процедур можна нейтралізувати погіршення зору, викликане діабетом.
Такі ванни ставлять і на різні частини тіла. Наприклад, катівасті – процедура в області нижньої частини спини, рекомендована при ішіасі, болях в нижній частині спини. Вона також зміцнює спинний мозок. При захворюванні суглобів, а також паралічі половини тіла після інсульту та болях в тілі є процедура піца-чилі – поєднання масажу та теплового впливу постійного струменя масла. Є в клініці і аюрведична косметологія. Деякі поради, як доглядати за шкірою, надала косметолог.
То, что мы можем положить внутрь, соответственно, мы используем для кожи. Это считается самым лучшим показателем. Масло ги. Его нужно использовать теплым или же на теплое лицо. Второе масло, которое очень любит использовать аюрведа, особенно у нас во время панчакармы, наших процедур, клиника Аюрведа сто девяносто два любит это масло, и это масло известно во всем мире. Это Элайкади Коконут Таил. Оно на основе кокосового масла с большим перечнем трав, которые входят в состав этого масла. Следующий момент — увлажнения. Обязательно умывание. Масло смывается водой, и вот есть розовая вода, прекрасное тоже средство для тонизирования. Она имеет очень хороший запах, она очень мягкая, приятная. Вот и вот розовую воду использую для того, чтобы тонизировать лицо. Делается просто. На ватный диск наносится. Угу. И потом кожа после масла протирается. Таким образом, мы открываем кожу, мы даем ей подышать, и мы ее увлажняем.